Видих. І ще вдих. І видих. Глибокий вдих. І до передньої ноги. Видих. Стегно біля живота. Вдих. Без рук. Руки на підлозі. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. Піднімаємось. Видих. Розкрились. Вдих. Поставили ногу. Видих. Паршва. Відштовхнули себе вперед. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. Тут стоїмо, видих. Мулабандха підтягнута, плаский поперек. Ногу перед собою побачити. Вдих. Видих. Рівна спина, вдих. Зібрати живіт. Видих. Можна руку над вухом. Вдих. І видих. Поставили назад стопу. П'ятка назад, пальці на себе. Розійшлись в максимальний крок. Гняні мудра, погляд вгору, вдих. Видих. Спина над стегном. Вдих. Видих. Штовхаємо плечем назад коліно. Вдих. Видих. Рука над обличчям, не заводити назад. Вдих. І видих. І відпустили. Їдемо в шпагат. Проїхали свій максимум. Десь залишились. Краще буде підкласти. Краще буде підкласти опору. Угу. Дихаємо.